Невимовна втрата. На фронті загинув герой з Красненської громади. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Сумом повідомляємо, що у кривавій війні, яку розгорнула Росія проти України, дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області внаслідок мінометного обстрілу противником загинув мешканець села Бортків Масленко Юрій Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. З вірою у перемогу самовіддано боронив боєць українську землю та разом з побратимами давав відсіч ненависному ворогові, щодня наближаючи довгоочікуваний день перемоги над підлим окупантом. Та, на жаль, не судилось герою побачити жаданий для всієї України день. Окупанти відібрали не лише життя нашого оборонця, а його мрії і майбутнє. Кровинку у рідних відважного захисника, в громади та України. Щирі співчуття родині та близьким воїна. Усією громадою схиляємо голови у глибокій скорботі, молимося за спокій душі, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України.